Чернігів добре пам'ятає лютий-березень 2022-го, коли все місто фактично жило в укриттях. І за рік повномасштабної війни звикло до постійної загрози ракетних обстрілів чи ударів безпілотників. Перевірити стан захисних споруд і в 30-денний термін закрити всі проблемні аспекти, а також вирішити питання своєї компетенції в підвалах житлових будинків. Таке доручення дала комунальним підприємствам та управляючим компаніям міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, аби тримати в готовності власні сховища та максимально де можна допомогти людям. Зокрема, що стосується найпростіших укриттів у багатоквартирних будинках, то в Чернігові на сьогодні таких 1159. Відповідно до законодавства, всі вони є приватною власністю мешканців, а тому відповідальність комунальних ЖЕКів чи ОСББ оглянути їх і за потреби привести до нормального санітарного стану чи виконати дрібний ремонт.
Це їхня безпосередня функціональна обов'язки вивезти сміття і якщо десь щось там в підвалі підтікає внутрібудинкові мережі, обслуговують, будь ласка, зверніть на це увагу, ще раз зробіть інвентаризацію і наведіть там лад. Але постійно там створювати якісь такі, знаєте, готельні умови ми з вами не зможемо, тому що в нас і коштів замало, та й і законодавство не передбачає, щоб ми там робили якісь такі великі капітальні ремонти.
Решту, що вважають за потрібне, жителі можуть зробити власним коштом. Впродовж 2022-го місто в рамках програми удосконалення укриттів закупило 770 генераторів, 7 тисяч лавок, понад 600 біотуалетів та тисячі ємностей для питної води. Загалом на понад 21 мільйон гривень для тих будинків, які були готові взяти на себе відповідальність утримувати їх та обслуговувати. Ті, хто не зробив цього раніше, але мають таке бажання, можуть звернутися із заявами до управителів зараз. Інше рішення стосувалося сховищ комунальної форми власності, яких по місту 13. Їх найближчим часом мають комісійно обстежити, скласти акти огляду та виправити всі недоліки, виявлені під час інспекції.
Ті 13 сховищ, які у нас на балансі, і міська рада відповідає безпосередньо, органи міської ради, значить, приведіть, будь ласка, в належний стан. І друге, якщо на підприємстві не вистачає коштів, сформуйте, будь ласка, запитом, що не вистачає, скільки потрібно коштів, ми це розглянемо.
Члени комісії можуть перевірити і укриття в освітніх закладах.
Від минулого літа коштом міського бюджету вдалося облаштувати мінус перші поверхи у 25 садках та 27 школах, аби вони могли повноцінно працювати. І на сьогодні ця робота триває, йшлося в муніципалітеті. Щодо ще майже 9 десятків захисних споруд по місту, то, за словами Віктора Геращенка, вони переважно розташовані у приватних приміщеннях, і бюджетний кодекс не дозволяє виділяти будь-які кошти на ремонт чи покращення стану цих об'єктів. Це є 100% відповідальністю їхніх власників.